Друзі, нові часи, нові змагання. Ми запрошуємо вас на чемпіонат України з русофобії.
Слава Україні!
Героям слава!
Я вас вітаю на чемпіонаті України з русофобії. Нагадую, що в нас беруть участь діти до 7 років, щоб їх не замахували питанням, де вони були 8 років. Ну що ж, давайте знайомитися з учасниками. Як вас звати?
Іван!
Фу! Фу, мінус бал!
Чого? Іван Шевченко!
Вийшов в нуль.
Фух.
Сыночек, мы с мамой очень за тебя переживаем. Удачи тебе, сынок, удачи!
Ненавиджу вас.
І перший русофобний бал Іван отримує ще до початку чемпіонату.
Уху!
Як вас звати?
Слава.
А по батькові?
Українович.
Ваш батько Україна?
Батько мій Бандера.
А Україна мати?
Україна! Понад усе!
Учасники заряджені, і ми можемо починати. Отже, перше питання. Скільки орків вбило ЗСУ? Слава?
89 760.
Неправильно, Іван.
Мало.
Мало, мало. Точніше.
Скільки б не вбили, все одно мало.
Абсолютно правильно! І бал Іванові! Зараз учасники просміються з фрази «І бал Іванові». Все ж таки чемпіонат дитячий. І ми продовжимо. Все? Наступне запитання. Що треба казати, коли в манній каші трапляється комочок?
Немає сечі терпіти це борошно.
Перший бал Слави! Оце накал. Давайте трошки перепочинемо. Невеличка руханка присвячена ще одній прибацяній державі. Готові? І ран, два, три, чотири. Фінальне запитання, мої маленькі неонацята. Фінальне запитання, як коліна бійців ЧВК «Вагнер» із зірочкою. Отже, що таке світомаскировка?
Затемнення міста.
Неправильно, це світломаскування. А що таке світомаскировка?
Світомаскировка – це те, що робить Лобода.
Абсолютно правильно! І в нас є переможець чемпіонату України з русофобії Іван Шевченко!
Так, а я що, програв?
Ні, українці не можуть програти.
Боже, який гідний чемпіон! Це був етап чемпіонату України з русофобії в Краматорську. Побачимось на фіналі в Ялті!